Пільгові рейси в Олександрії на автобусах загального користування обмежив виконком. Таке рішення прийняв виконавчий комітет 19 червня. Як зазначалось на засіданні, виконком скоротив на 50% пільгові перевезення в місті та встановив інші додаткові обмеження. Проте рішення вступить в силу лише після його опублікування, орієнтовно у середу, 25 червня. Рішення прийняли якби тимчасово, на 2 тижні, а потім за результатами обстеження перевезень буде прийнято остаточний варіант. Як повідомили на виконкомі службовці, такі складні маніпуляції з рішенням здійснюються для того, щоб піти на зустріч перевізникам, а крім того, щоб обмежити можливості чергового оскарження рішення до суду.
Але щоб не подавали в суд на нас і не скасовували це рішення, ми розуміємо, що вам треба на зустріч, але скасують рішення. Ми порушимо таким чином правила надання послуг пасажирського транспорту і порядок організації перевезень, які затверджені відповідним наказом та постановами Кабміну. Так? Тому пропонується із приміток виключити ті пункти, які стосуються скорочення даних маршрутів, щоб потім внести відповідні зміни, провести обстеження пасажиропотоку, а потім в межах законодавства вже їх скоротити.
А чтобы они не подали на нас в суд, мы должны принять именно такое решение и провести обстеження.
Якщо довіряти оприлюдненому проекту рішення, серед найважливіших змін – ймовірність скасування одразу декількох маршрутів номер 5, номер 2 та номер 6. Також можуть бути скасовані інші рейси, в тому числі пов'язані з рухом автобусів у віддалені мікрорайони міста та селища, включаючи Димитрове. Цікавим у цьому рішенні є те, що воно за змістом дублює рішення виконкому, що було зупинене ухвалою суду. Тому дії влади схожі на гру в піддавки як з судовою системою, так і з самою громадою міста, яка, як і раніше, має право на пільгові перевезення.